Те, про що я хочу поговорити у цьому відео, так це те, що якщо нам дано якийсь трикутник, і ось тут у нас є трикутничок А Б С, то що таке медіани трикутника, як вони пов'язані одна з одною і чи мають вони взагалі якісь цікаві властивості? І ви, мабуть, здогадалися, що так, мають, але ж які? Отже, медіана – це якщо ми починаємо з однієї вершини, наприклад, з вершини А, а потім ми ділимо протилежну сторону рівно навпіл. Отже, ось така лінія у нас іде, назвемо цю точку D, і вона ділить сторону B C рівно навпіл. Отже, проведемо і інші медіани цього трикутничка. Отже, медіана з вершини B до основи А С, скажімо, що це точечка І, вона також ділить цю сторону навпіл. І остання медіана, я не буду доводити це у цьому відео, але медіани перетинаються в одній точці. Отже, знову ж таки, ми ділимо цей трикутничок, нехай це буде точка F. Але, як ви можете вже побачити, вони перетинаються в одній точці. І ця точка називається центроїдом. І якби ви, наприклад, вивчали фізику, то і у вас був би рівномірний трикутник, тобто рівносторонній, рівномірний, за вагою, за всім, і ви б його кинули, то він обертався б по колу рівно навколо цієї ось точечки, центроїд. Але ми поки що вивчаємо геометрію, тож для нас це поки що не важливо. Вже назвемо цю точечку G. І що ми знаємо тепер про цей трикутник? Ми знаємо, що медіани у нас ділять цей трикутник на шість рівних за площею трикутничків. Не обов'язково, що вони будуть конгруентними, але вони точно будуть рівними за площею. І це саме те, що ми доведемо у цьому відео. Отже, подивимося на ці два трикутнички. Отже, трикутничок B G D та трикутник G D C. Ось ці два трикутнички, винесемо їх окремо та подивимося, що з ними. Отже, ось наші ці два трикутнички. І що ми знаємо про площу цих трикутничків? Ми знаємо, що площа трикутника, що площа трикутника – це одна друга помножити на його основу, помножити на його висоту. Отже, у цього трикутника, у цих двох, точніше, трикутників буде одна й та сама висота ось тут. Отже, якщо ми проведемо висоту, вона буде ось тут, і вона буде такою самою і для ось цього трикутничка, оскільки висота може знаходитися ззовні трикутника. Наприклад, якщо у нас є ось такий трикутничок, чи з ось таким ось кутом, то його висота може знаходитися ось тут. І це і правда буде його висота. Отже, у цих двох трикутників одна й та сама висота. У цих трикутничків також є дві спільні основи, дві однакові основи, оскільки наша медіанка розділила це на дві рівнесенькі частинки, та просто одна друга. Отже, ці два трикутнички ми можемо стверджувати, що вони і правда однакові. Отже, позначимо їхні площі як х. Х. І якщо ми подивимося на інші пари трикутничків, то ми також можемо стверджувати, що між собою вони точно однакові. Ми поки що не можемо стверджувати, що ці трикутнички X будуть схожими на оці трикутнички, наприклад, Y. І ці два трикутнички, правда, однакові, оскільки, знову ж таки, вони мають спільну висоту та однакові основи. І так само із цими двома трикутничками ми проведемо, знову ж таки, висоту. Так, вона, знову ж таки, відноситься і до цього трикутничка, і до цього трикутничка. І також у них дві однакові сторони, тому назвемо їх нехай U. І тепер порівняємо ці трикутнички, але трошки вже візьмемо більші трикутнички. Отже, візьмемо ось цей великий трикутничок B A E. B A E. Отже, площа трикутничка B A E у нас буде U плюс U плюс Y. І візьмемо трикутничок, який має йому дорівнювати, оскільки ми стверджуємо, що у нас ось ці трикутнички всі три між собою однакові за площею, так само, як і з правої сторони. Отже, візьмемо трикутничок B E C. Ось цей ось великий трикутничок B E C. Отже, трикутник B E C має площу, відповідно, x плюс x плюс y. І ми стверджуємо, що вони однакові між собою. Отже, тепер ми просто запишемо, що два ю додати y дорівнює два ікс додати y. З обох сторін ми віднімаємо y, тобто він просто прибирається. Також ми з двох сторін ділимо це все на два і отримуємо в результаті, що u у нас дорівнює х. Отже, ми тепер можемо просто сказати, що оці площі, які ми до того назвали u, тепер просто ікси. Ікси. Отже, вони однакові. Тепер порівняємо ось ці два трикутнички. Трикутничок А Д С, ось цей ось великий трикутник А Д С, та трикутник А Д Б. А Д Б. Ось цей, що я позначу таким зелененьким кольором. А Д С.
А Д С у нас це два ігрек плюс х, отже у нас тут два y та один х. А трикутничок А Д Б, ми вже замінили там позначення u на х, отже це у нас буде просто три трикутничка з площею х. І тепер винесемо це ось сюди, щоб у нас було місце. Що два ігрек плюс х ми стверджуємо, що дорівнює три ікс. Забираємо з обох сторін по х, що тут мінус х, тут мінус х, у нас залишається два ігрек дорівнює два ікс. І якщо ми з обох сторін поділимо на два, то y у нас дорівнює х. Але загалом вся ціль цього відео було показати, що медіана у центроїді розділяється на дві частинки так, що верхня частинка, починаючи з вершини, з якої виходить медіана, це дві третіх від усієї медіани, а нижня частинка, тобто відстань від центроїда до середини протилежної сторони, це одна третя. Отож, я пропоную перейти на інший, більший малюночок, аби краще це розглянути та все ж довести вже відомими нам значеннями.